Вони поговорили 15 хвилин сам на сам у базиліці Святого Петра в Римі. А тепер про цю зустріч обговорює весь світ. Про що говорили Трамп і Зеленський у Ватикані, коли приїхали на похорон Папи Франциска? Та чому це важливо для перемовин про мир в Україні, розкаже моя колега Юлія Гунько.
Виняток заради миру. Ватикан змінив протокол, аби Володимир Зеленський сидів у першому ряді поруч з Дональдом Трампом та Еммануелем Макроном на похороні Папи Римського. Про це повідомляє британська газета «Телеграф». За традицією гостей розміщують за алфавітом назв їхніх країн французькою. Перед церемонією прощання Зеленський і Трамп зустрілися віч-на-віч. Розмова тривала 15 хвилин. За словами президента України, була дуже символічною і має потенціал стати історичною, якщо будуть досягнуті спільні результати.
Totally, it's about how to bring peace closer and how was resultative positive Paris and London, and we want to continue such meetings to bring peace to Ukraine.
В цілому говорили про те, як наблизити мир і наскільки результативними і позитивними були зустрічі в Парижі і Лондоні. І ми хочемо продовжувати такі зустрічі, аби принести мир в Україну.
Деталі розмови розкрив речник Зеленського. За його словами, президенти домовилися зустрітися в Римі, і їхні помічники вже працюють над організацією. Своє враження від спілкування виклав і Трамп. У дописі він припустив, що Путін обманює його щодо бажання завершити війну, адже у російського президента не було жодної причини обстрілювати ракетами українські міста протягом останніх кількох днів і пригрозив санкціями.
Це змушує думати, що, можливо, він не хоче зупинити війну. Він просто морочить мені голову, і з ним треба боротися по-іншому, за допомогою банківських або вторинних санкцій. Занадто багато людей гине.
Повідомляється, що президенти мали провести другу зустріч, втім через щільний графік її відмінили. Перед виїздом в аеропорт Трамп лишень мав коротку розмову з прем'єр-міністром Італії Джорджією Мелоні. Натомість Зеленський провів чимало продуктивних бесід. З Кіром Стармером, Джорджією Мелоні та Еммануелем Макроном говорили про продовження мирних зусиль і гарантії безпеки. А після президент Франції написав: «Україна готова до безумовного припинення вогню. Зеленський хоче працювати пліч-опліч з американцями та європейцями, аби цього досягти».
Тепер справа за президентом Путіним – довести, що він дійсно хоче миру.
З президенткою Єврокомісії обговорили кроки України на шляху вступу до ЄС. Урсула фон дер Ляєн запевнила, Україна завжди може розраховувати на підтримку за столом переговорів про мир. Про Україну політики розмовляли і між собою. Президент Єврокомісії домовилася з Трампом про двосторонню зустріч. Президент Естонії Алар Каріс просив президента США не виходити з мирного процесу. У відповідь той запевнив, ми досить близькі до рішення. Було чимало й оцінок зустрічі Зеленського і Трампа.
Прем'єрка Італії Джорджа Мелоні назвала її такою, що має величезне значення, і додала: це історичний день. А президент Польщі Анджей Дуда висловив сподівання, що особливий дух надихне на нові ідеї для завершення розв'язаної Росією війни. Тим часом британський аналітик Річард Кемп для видання «Телеграф» написав: заяви Зеленського і Трампа свідчать, що перемир'я близьке як ніколи, проте воно навряд чи стане перемогою для України. Росія має значну перевагу у війні на виснаження, а Трамп не бажає активно втручатися в її хід. І на цьому етапі поступки з боку України неминучі. Майбутнє України та всього Заходу виглядає похмуро, а НАТО виявилося слабкою силою, так як раніше й передбачав Путін. Юлія Гунько, SLAWA TV.
Зустріч трамп зеленський на похороні папи Франциска деякі коментатори вже назвали історичною. Чи розмова віч на віч президентів поміняє ситуацію на користь України? Чи є перелом, на який всі чекають? Чи Росія готова до миру? Хто, крім Росії, веде війну проти України? Про це будемо говорити з нашим гостем, дипломатом, колишнім міністром закордонних справ України, керівником Центру дослідження Росії Володимиром Огризком. На онлайн зв'язку є наш гість. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас, <clears throat> вітаю вас, пане Юлію, вітаю вас, пане Мареку. Доброго здоров'я.
Добрий день.
Добрий день. У Ватикані під час похорону папи Франциска зустрілися двоє лідерів: Дональд Трамп та Володимир Зеленський. І, до речі, жоден з них не є католиком, це досить цікаво. Багато коментаторів вже дошукується тут перелому, який міняє свідомість Дональда Трампа. Чи той оптимізм не є передвчасний?
Ви знаєте, якби Трамп хотів швидко завершити цю війну, у нього для цього є, ну, щонайменше два дуже потужних інструменти. Перший інструмент – це надання Україні всієї необхідної зброї, за допомогою якої російського агресора можна поставити на місце. Другий інструмент – це потужні економічні санкції, які Америка може ввести як безпосередньо щодо Росії, так і безпосередньо щодо тих країн, які їй допомагають. Попри це, жодних таких кроків поки що ми не бачимо. Ми бачимо розмови про те, що вони ще, американці, вивчають, чи Росія справді хоче миру. Про це говорить Трамп, про це говорить Рубіо, про це говорить будь-хто, хто сьогодні має якесь долучення до переговорного процесу. Ну, треба, знаєте, бути або сліпим, або німим, або глухим, щоб не розуміти, що відбувається.
Тому, чесно кажучи, мені це нагадує поки що доволі, ну, таку віддалену перспективу, якщо замість дій будуть самі слова.
Але ми можемо сказати, що вже вперше Трамп під час чи за підсумками розмови з Зеленським сказав, що, очевидно, Путін водить його за ніс, і він готовий застосувати санкції, банківські санкції і вторинні санкції. Як ви гадаєте, що це взагалі означає, це висловлювання, і яких країн можуть торкнутися такі санкції? Чи можуть ці санкції дійсно вплинути на російську економіку?
Ну, бачите, пані Юлія, він про це говорив ще тоді, коли він був кандидатом в президенти. І говорив в доволі різкій формі: якщо Росія не погодиться, я зроблю саме оце те, про що він черговий раз зараз написав. Ну, питання в задачі, а що це не видно, що він, Путін має на увазі, водить його за ніс? А що оця недавня заява Лаврова відносно Запорізької атомної станції, яка начебто є в плані Трампа, хіба це не позиція дуже-дуже чітка? Якщо перевести з того, що говорить Лавров, на звичайну мову, то це мені нагадує послання нашого військового російському воєнному кораблю, якщо ви розумієте, що я маю на увазі. Тому, вибачте, не треба бути академіком, щоб зрозуміти, що Путін не збирається нічого робити і грається з Трампом. Скільки це триватиме, оце питання. Мені здається, що навіть у такого Путін-ферштеєра, як Трамп, вже колись мало б закінчитися терпіння. Але, бачите, воно в нього здається безмежним.
Але чи можемо ми говорити, що такі санкції будуть введені і що, наприклад, такі країни, як Китай, які закуповують дуже багато російських енергоресурсів, погодяться обмежити торгівлю з Росією через страх перед вторинними санкціями США?
Якщо це станеться, це справді буде сильно бити по деяких китайських фірмах, які займаються таким злочинним бізнесом. Але ж, пані Юлія, першопричиною має бути рішення, якого досі немає. І мені щонайменше не здається, що Трамп про це говорить серйозно. Подивіться, всі засоби масової інформації, ви в тому числі, цитуєте оцю останню частинку того допису, який написав Трамп.
А що написано перед цим? Перед цим написано, що Трамп ну, фактично накидається на журналіста, який пише, що Україні треба дати зброю, що жодних територіальних поступок з боку України не може бути, що не може бути ніякого визнання Сполученими Штатами Америки Криму як американської, як російської території, і таке інше, і таке інше. Тобто тоді чого варта ота остання фраза, за яку всі так вчепилися? Мені здається, не слова, а справи лише визначають реальну політику.
Звісно, так і є, тому що, може, я поясню, ми в ЗМІ маємо трохи чорно-білий світ і хочемо донести хоча б маленьку крапленьку той надію, пане Володимире, але міняючи трошки, може не обставини, але місце, я задам питання про те, хто ще веде проти України війну, бо маємо заяву північно-кореянського сатрапи, який признається так насправді, що він надав Путіну війська до боротьби з українськими військами, між іншими в Курській області, але це і північно-корейські бомблять ракети українські міста. Ми остатньо бачили китайців, які українські збройні сили зловили і взяли в плен. І також ми бачили не раз і не два іранські шахеди. Хто так насправді веде проти України війни?
Ну, пане Марику, ви праві. Тут, власне, не треба шукати довго відповіді. Це країни вісі зла. Китай, Північна Корея, Іран, ну і всі інші дрібніші за масштабами. Але я хочу вас повернути до голосування в Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй, яке відбулося кілька днів тому, де Сполучені Штати Америки голосували проти резолюції, яка засуджує Росію за її агресію, разом саме з цими країнами. Розумієте, для мене, як для дипломата, це ознака того, що всі розмови залишаються розмовами, а практика показує, на чиєму боці знаходяться Сполучені Штати Америки. Чесно кажучи, я би згорів би від сорому, якби я був сьогодні державним секретарем Сполучених Штатів Америки. Тому що це означає, що Сполучені Штати Америки, які претендують на світове лідерство, а Трамп знову розповідає про те, що Америка має бути знову великою, що вони втрачають найголовніше, що є в світовій політиці, вони втрачають довіру. Якщо ти голосуєш з цими країнами проти резолюції, яка засуджує агресію, ну то ти стаєш на бік цих країн. Якими би ти не прикривався аргументами, що, мовляв, це завадить переговорам і таке інше. Переговорам заважає відсутність позиції. Якщо вона є, тоді переговори просуваються. Якщо її нема, тоді залишаються оці розмови сьогодні про одне, а завтра про інше. Так що, чесно кажучи, я поки що не бачу жодних позитивних змін, які б могли нам сказати, що ми на правильному шляху.
Пане Володимире, але попри все я задам провокативне питання. Ну, але Штати в той же час постачають зброю і допомагають розвідданими України. Тобто вони стають на бік ворога чи не стають?
А, пане Марку, а ви подивіться, будь ласка, чиє це рішення? Трампівське чи попередника? Це рішення попередника, які виконує сьогодні адміністрація Трампа. Ви, мабуть, пам'ятаєте заяву спікера Джонсона, який сказав, що у мене немає апетиту на постачання нових озброєнь для України. І цей апетит кудись зник. І якщо постачання, ті, які були зафіксовані ще раніше, закінчаться, то ми тоді залишимось справді без американської зброї. І це може статися доволі швидко. Саме через це нам, європейцям, українцям, полякам, німцям, французам і далі за списком треба думати над тим, як боронити себе самостійно. І саме через це я вважаю, що сьогодні є найкращий шанс для нас, європейців, зрозуміти, що покладатися на оборону лише з боку США – це вже питання минулого. Трамп чітко сказав: я не буду більше захищати вас, думайте про свою безпеку самостійно. Так от, нам треба дуже швидко це робити. Є компоненти ядерної зброї в Європі, є потужна українська армія, яка є найкращою сьогодні в Європі за будь-яких обставин. Є нам над чим разом працювати в тому, щоб створювати новітні системи озброєнь. І наші українські інженери, і європейські інженери готові до цього і мають прекрасні розробки. Нам треба максимально швидко об'єднуватися, бо інакше ми залишимося з парасолькою тільки не над Європою, а десь над якимсь іншим континентом, і нам від цього краще не буде.
Пане Володимире, ви говорите про те, що цитуєте американців, що вони не мають апетиту до постачання зброї, але от, наприклад, Курт Вокер, колишній спецпредставник США по Україні, каже про те, що так, в Конгресі немає підтримки продовжувати безкоштовну допомогу збройну, але є така двопалатна чи двопартійна підтримка України, і зараз обговорюється модель, за якою Україні будуть надані кредити на купівлю американської зброї. Це будуть кредити, які будуть прописані в угоді про рідкісноземельні метали, і Україна, очевидно, ці кредити поверне, не знаю, через скільки років, можна тільки здогадуватися, що це будуть десятки років. Як гадаєте, така формула може бути ефективною для України?
Ну, бачите, пане Юлію, безумовно, вона може бути ефективною, але при чому тут угода про надра? Не можна поєднувати речі, які не поєднуються за визначенням. Надра – це бізнес, яким мають займатися бізнесмени, випрацьовувати ті чи інші форми своєї взаємодії, розподіляти прибутки і так далі, і так далі. Тут йдеться про безпеку, про безпекові аспекти, і не треба змішувати грішне з праведним. Якщо йдеться, і, власне, про це Зеленський говорив неодноразово, про те, що ми готові у вас купувати зброю, але поки що ми не чуємо жодної позитивної на це відповіді, то я думаю, що ми вправі зробити висновок, що така опція поки що не приймається. Чому вона не приймається, зрозуміти важко. Чи тому, що ми говоримо, що ми будемо розплачуватися російськими замороженими активами, а це не подобається Трампу. Ну, то тоді хай про це чесно скаже, що він не хоче, щоб Росія платила за ті колосальні збитки, які вона завдала Україні. Подивіться, вони прийшли допомагати російськомовним і знищили вщент весь Донбас. Подивіться на відеокадри звільнених Росією українських російськомовних міст. Там не залишилося навіть щебня. Це порожнє місце або місто фантом, місто руїна. І що в трампівських пропозиціях є бодай одне слово про те, що Росія це має відновити і що Росія за це має заплатити, я щось не бачу, можливо, я щось пропустив, будь ласка, поправте мене.
Дякуємо за розмову. Дякуємо, пане Володимире. Ми розмовляли з Володимиром Огризком, дипломатом, колишнім міністром закордонних справ України, керівником Центру дослідження Росії.
Дякую вам.